Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Олена завмерла біля дверей спальні, стискаючи в руці телефон чоловіка. Екран світився в темряві. Повідомлення від Настуні. «Сьогодні о 8:00. Скучила за тобою, ведмедику». Серце калатало так, наче хотіло вирватися з грудей, а в горлі пекло від гіркоти. Андрій спав на боці, розкинувши руку там, де зазвичай лежала вона. Скільки разів вона цілувала цю руку, скільки разів вірила його словам про затримки на роботі. Вона обережно поклала телефон на місце і вийшла на кухню. Руки тремтіли, коли вона наливала воду у склянку. Перший подих був важким, другий ще важчим. А потім щось усередині неї защемило, стислося у тугий вузол і вибухнуло холодною лютістю. Не крик, не сльози, тиша. Абсолютна вбивча тиша. Наступного ранку Олена подала Андрієві каву, як завжди. Посміхнулася, коли він поцілував її у скроню, збираючись на роботу. «Гарного тобі дня», – сказала вона, і голос прозвучав настільки звично, що сама здивувалася. «І тобі, люба», – відповів він, не помічаючи нічого. Вона дивилася, як він зачиняє двері, і відчула, як внутрішній вузол затягується ще дужче. Він думає, що вона та сама Олена, непомітна домогосподарка, яка прасує його сорочки і чекає вдома з вечерею, яка вірить, яка пробачить. Помиляється. Вона підійшла до дзеркала у передпокої. Сіре волосся, зібране в пучок, застиране домашнє вбрання, втомлені очі жінки, яка 10 років тримала цей дім, цей шлюб, цього чоловіка на своїх плечах, а він тримав Настуню. Олена витерла очі й розпустила волосся. «Ти хочеш війни, Андрію?» – прошепотіла вона своєму відображенню. «Матимеш». Того ж дня вона записалася до перукарні, потім у спортзал. Увечері, коли Андрій повернувся додому, вона зустріла його з тією самою милою посмішкою. Він навіть не помітив, що вона переставила меблі у вітальні. Не помітив, що на кухонному столі лежить розпечатана книга про фінансову грамотність. Не помітив її погляду, холодного та безжального. А їй це й не потрібно було. Поки що. Перші 2 тижні Олена жила в режимі автопілота. Вранці кава, сніданок, поцілунок на прощання. Вдень перукарня, спортзал, онлайн-курси з маркетингу. Ввечері вечеря, телевізор, ліжко. Андрій нічого не підозрював. Його телефон продовжував світитися повідомленнями від Настуні, які Олена читала щоразу, коли він приймав душ. «Ти сьогодні такий пристрасний був, ведмедику».
Коли вже розведешся, я хочу бути з тобою офіційно. Купи мені ту сукню, яку я вчора показувала. Олена запам'ятовувала кожне слово, кожну деталь, кожну брехню Андрія, яку він їй подавав за правду. Одного вечора, коли Андрій знову затримався на нараді, Олена відкрила їхній спільний банківський рахунок. Сума, яку він кожний місяць переводив на невідомий їй номер, змусила її стиснути зуби. 300 тисяч гривень. Регулярно, півроку поспіль. Сукню, значить, прошепотіла вона, закриваючи ноутбук. Наступного ранку Олена зайшла до банку і відкрила власний рахунок. Перевела туди половину їхніх спільних заощаджень, ті гроші, які вона заробила, коли ще працювала помічницею, до того, як Андрій попросив її сидіти вдома. 3 мільйони гривень. Це був її, тільки її. Того ж дня вона зустрілася зі старою подругою Іриною, юристкою. Олено, ти впевнена? Ірина уважно дивилася на неї через край чашки з кавою. Це серйозно. Якщо почнеш діяти, дороги назад не буде. Я не хочу дороги назад, відповіла Олена. І в її голосі не було ні тіні сумніву. Я хочу, щоб він відчув усе те, що відчула я, тільки в 100 разів сильніше. Ірина кивнула. Тоді тобі потрібні докази. Не емоції, докази. І не тільки зради. Копай глибше. Чоловіки, які зраджують дружинам, часто зраджують і в інших речах. Олена повернулася додому з новим відчуттям мети. Того вечора, коли Андрій заснув після чергової наради, вона відкрила його ноутбук. Пароль він не змінював, дата їхнього весілля. Яка іронія. Вона почала з електронної пошти. Листи від роботи, спам, підписки, нічого особливого. Потім папка «Архів». І ось воно. Листування з партнером по бізнесу, фальшиві накладні, ухилення від податків, схема, за якою Андрій та його колега виводили гроші через фіктивні фірми. Олена відчула, як по спині пробігає холодок. «Ось ти де», – прошепотіла вона, копіюючи файли на флешку. Андрій поворухнувся уві сні, і вона завмерла. Він пробурмотів щось нерозбірливе і повернувся на інший бік. Олена закрила ноутбук і сховала флешку в кишеню халата. Тепер їй потрібен був час. Час, щоб усе підготувати. Час, щоб стати тією, ким вона хотіла бути. Час, щоб він не здогадався, що його ідеальна дружина вже давно померла, і на її місці народився хтось зовсім інший. 3 місяці. Олена дала собі 3 місяці на перетворення. За цей час вона схудла на 8 кілограмів. Пофарбувала волосся у каштановий відтінок, який робив її на 10 років молодшою.
Підтягнула свою фігуру постійними заняттями у залі. Вона купила новий гардероб, не кричущий, але елегантний, той, у якому вона почувалася впевнено. Андрій помітив зміни, але сприйняв їх як комплімент собі. Вирішила за собою доглядати? Посміхнувся він, обіймаючи її на кухню. Молодець. Я завжди казав, що в тебе потенціал. Олена усміхнулася у відповідь, хоча всередині все кипіло від огиди. Його рука на її талії тепер викликала лише одне бажання – відштовхнути і вдарити. Але вона стримувалася. Ще не час. Вона відкрила невеликий онлайн-магазин з продажу авторських прикрас. Спочатку це була лише ширма, спосіб пояснити, чому вона стала багато часу проводити за комп'ютером. Але несподівано справа пішла. Перші замовлення, перші відгуки, перші гроші. Невеликі, але свої. «Чим це ти там займаєшся?» – одного вечора запитав Андрій, кивнувши на її ноутбук. «Прикрасами торгую», – відповіла Олена, не піднімаючи очей від екрану. «Хобі таке». Головне, щоб вечеря вчасно була», – буркнув він і пішов дивитися футбол. Вона стиснула кулаки під столом. Скоро, Андрій, дуже скоро. Того ж тижня Олена зустрілася з Іриною знову. Цього разу вони сиділи не в кафе, а в офісі юристки. «Я все перевірила», – сказала Ірина, гортаючи папери. «Те, що ти знайшла, це кримінал. Ухилення від податків на суму понад 2 мільйони. Якщо передати це в податкову або поліцію, йому світить реальний строк». «Скільки?» – запитала Олена, і її голос був абсолютно спокійним. «Від 3 до 5, можливо, більше, якщо знайдуть ще щось». Олена кивнула. 5 років. Цього достатньо. «А як щодо коханки?» – запитала вона. Настя Ковальчук, 26 років, працює в маркетинговому агентстві. Знімає квартиру на Печерську. Ірина подала їй фото з соцмереж. Андрій оплачує їй оренду, купує подарунки, возить на курорти. Класична схема. Олена дивилася на фото молодої дівчини з яскравою помадою і впевненою посмішкою. Вона очікувала відчути гнів, але натомість відчула тільки холодну іронію. Настя думала, що вона переможець, що вона забрала чужого чоловіка і тепер живе казкою. «Вона не знає, що він одружений?» – запитала Олена. «Знає», – відповіла Ірина. «У листуванні є згадки про тебе. Вона називає тебе старою клячею». Олена усміхнулася. Не тою милою посмішкою, яку вона роками демонструвала Андрієві. Іншою, холодною, хижою. «Добре», – сказала вона, підводячись. «Тоді обидва отримають те, на що заслуговують».
Наступного тижня Олена зробила фінальний крок підготовки. Вона зняла невелику квартиру на Подолі, одна кімната, кухня-студія, панорамне вікно з видом на Дніпро, контракт на рік. Це буде її новий початок. Андрій нічого не знав. Він продовжував жити своїм життям. Робота, наради, Настя. А Олена продовжувала жити своїм подвійним життям. Люблячою дружиною вдень і жінкою, яка готувала його знищення вночі. Все було готово. Залишалося тільки натиснути на курок. Це був звичайний буденний день. П'ятниця, 7 травня. Олена прокинулася раніше за Андрія, як завжди. Приготувала каву, поставила на стіл круасан, який купила вчора. Все як зазвичай. Тільки серце билося трохи швидше, ніж зазвичай. Андрій з'явився на кухні о 7:30, сонний і роздратований. «Сьогодні пізно повернуся», – буркнув він, не дивлячись на неї. «Нарада з інвесторами». «Зрозуміло», – відповіла Олена, підсипаючи йому цукор у каву. «Щасти». Він поцілував її у щоку. Механічно, без емоцій, і вийшов. Олена підійшла до вікна і дивилася, як він сідає в машину і від'їжджає. Востаннє. О 9 ранку вона надіслала електронного листа в Державну податкову службу. Тема: «Заява про ухилення від сплати податків». Вкладення: всі документи, які вона зібрала за 3 місяці. Листування, накладні, банківські виписки – все. О 10 вона зателефонувала Ірині. «Все зроблено», – сказала вона. «Ти впевнена?» – запитала подруга. «Так». «Тоді рухайся швидко. Вони можуть прийти сьогодні або завтра». Олена поклала слухавку і озирнулася навколо. Квартира, в якій вона прожила 10 років. Кожна річ тут зберігала спогади, і всі вони тепер викликали тільки біль. Вона підійшла до шафи і витягнула заздалегідь запаковані валізи. Одяг, документи, ноутбук, флешки з резервними копіями всіх файлів. Перед тим, як піти, вона сіла за кухонний стіл і дістала аркуш паперу. Написала повільно, акуратно, кілька рядків, але кожне слово було як удар ножем. «Андрію, я знаю про Настю. Я знала з самого початку. Те, що сталося сьогодні, моїх рук справа. Ти зрадив мене, а я зруйнувала твоє життя. Ми квити. Більше не шукай мене, Олена». Вона поклала записку на стіл у вітальні, де він точно її побачить. Потім забрала ключі від квартири і, не обертаючись, закрила двері назавжди. Опівдні вона викликала таксі. Водій допоміг завантажити речі в багажник і не ставив зайвих питань. Олена востаннє глянула на вікна квартири і відчула, як з неї спадає якийсь тягар. Вона була вільною.
Нова квартира на Подолі зустріла її тишею і світлом. Олена розклала речі, заварила чай і сіла біля вікна. Дніпро внизу переливався у сонячних променях. Вона дістала телефон і вимкнула його. Все, що було в минулому, залишилося там, назавжди. Увечері, коли Андрій повертався з роботи, його зупинили біля під'їзду. Двоє детективів у цивільному, посвідчення, офіційний тон. Андрію Сергійович Мельник, вам необхідно пройти з нами для дачі пояснень. Він не встиг нічого зрозуміти. Його відвезли до відділку, посадили в кімнату для допитів і почали ставити питання. Про фірми, про накладні, про гроші. Він заперечував, обурювався, вимагав адвоката, але докази були незаперечними. 3 доби він провів у тимчасовому ізоляторі. Холодна камера, нари, запах сечі і повна антисанітарія. Він не спав та не їв, тільки думав, хто, хто міг його здати. На четвертий день його випустили під заставу. 1 000 000 гривень, які заплатив його батько. Андрій сів у таксі і поїхав додому. Він їхав мовчки, дивлячись у вікно. Все здавалося нереальним, наче жахливий сон. Він відчинив двері квартири і завмер. Тиша, абсолютна тиша. Він пройшов до вітальні і побачив записку на столі. Підняв її тремтячими руками. Прочитав один раз, другий, третій. Слова не вкладалися в голові. Олена? Його Олена? Та сама тиха, слухняна Олена? Телефон завібрував. Повідомлення від Насті. Вибач, ведмедику, я не можу бути з кримінальником. Це занадто. Не пиши мені більше. Андрій повільно опустився на підлогу, стискаючи записку в руці. Навколо нього руйнувався весь світ, який він так старанно будував. Робота, коханка, свобода – все зникло за одну мить. І винна в цьому була жінка, яку він вважав нікчемною. Він сидів на холодній підлозі і не знав, що робити далі. 6 місяців пролетіли, неначе один день. Олена стояла біля вікна свого невеликого офісу на Подолі і дивилася на вечірній Київ. За цей час багато чого змінилося. Її онлайн-магазин прикрас перетворився на успішний бізнес з постійною клієнтською базою.
Вона найняла дизайнерку, відкрила інстаграм-сторінку, яка набрала 20 тисяч підписників, і навіть почала співпрацювати з невеликими бутіками. Гроші йшли непогано. Достатньо, аби жити комфортно і не думати про завтрашній день. Вона змінилася не тільки ззовні. Олена відчувала, як усередині неї виросла нова людина, сильніша, впевненіша, вільніша. Та жінка, яка роками мирилася з байдужістю чоловіка, померла того дня, коли вона залишила записку на столі. На її місці народилася інша. Телефон завібрував. Повідомлення від Ірини. Вирок сьогодні оголосили. 5 років. Апеляцій не буде. Олена прочитала повідомлення двічі і поклала телефон на стіл. Вона чекала відчути тріумф, задоволення, радість від помсти. Але натомість відчула тільки порожнечу. Андрій сидітиме за ґратами 5 років. Це те, чого вона хотіла. Це те, на що він заслуговував. Але чому їй так байдуже? Вона пригадала той вечір, коли вперше побачила повідомлення від Насті. Біль, який розривав грудну клітку, лють, яка запалила зсередині, бажання помститися, зробити боляче, знищити. Тепер все це здавалося таким далеким, наче сталося з кимось іншим. Олена підійшла до дзеркала. Жінка, яка дивилася на неї звідти, була незнайомкою. Гарна, доглянута, успішна. Та, якою вона завжди могла бути, якби не ховалася за спиною чоловіка. Пізно ввечері, коли вона повернулася до своєї квартири, Олена відкрила ноутбук. Вона давно не гуглила його ім'я, але сьогодні відчула потребу. Знайшла статтю в новинах. Підприємця Андрія Мельника засуджено до 5 років позбавлення волі за ухилення від сплати податків. Фото: він у залі суду. Похмурий, постарілий, зламаний. Вона закрила вкладку. Десь у паралельному житті Андрій сидів у камері. Можливо, думав про неї, можливо, ненавидів, можливо, шкодував. Олені було все одно. Він став частиною минулого, яке вона залишила позаду. Настя теж зникла з її думок. За чутками, дівчина швидко знайшла іншого ведмедика, одруженого бізнесмена, який теж щедро оплачував її оренду квартири і капризи. Деякі люди ніколи не вчаться. Деякі люди заслуговують на те, що отримують. Олена налила собі келих вина і вийшла на балкон. Листопадовий вітер був холодним, але вона не поспішала заходити всередину. Їй подобалося стояти тут, дивитися на вогні міста і відчувати себе частиною чогось більшого.
Телефон знову завібрував. Цього разу повідомлення від клієнтки. Дякую за сережки. Вони просто чарівні. Чи можете зробити таке ж кольє? Олена усміхнулася і почала друкувати відповідь. Вона більше не жила минулим. Вона більше не жила помстою. Вона просто жила. І це було найкращою перемогою з усіх можливих. Андрій сидів за ґратами, а вона побудувала нове життя. Він втратив усе, а вона знайшла себе. І якщо це несправедливість, то що тоді? Олена допила вино, зайшла до квартири і закрила балконні двері. Попереду був новий день, нові замовлення, нові можливості, нове майбутнє, яке належало тільки їй, а минуле залишилося там, де йому і місце, позаду.